Найпрекрасніша троянда світу. Ганс Крістіан Андерсен. Канал У країні казок. У саду однієї могутньої королеви були зібрані квіти усіх пір року, всіх частин світу. Та найбільше тут було троянд, улюблених квітів королеви. Троянд усіх сортів і видів, від дикої колючої шипшини із запашним листям до найгарніших троянд Провансу. Вони плелися по стінах палацу, обвиваючи колони й вікна, пробиваючись у коридори і тягнулися аж до стель палацових покоїв. Яка чарівна багатоманітність запахів, форм і барв була в саду королеви. Але в самому палаці панували смуток і горе. Королева лежала на смертельній постелі. Лікарі пророкували їй близьку смерть. Єдиний засіб урятувати королеву, мовив один із лікарів, принести їй найпрекраснішу троянду світу, емблему найчистішої любові. Королева не помре, якщо побачить цю троянду, перш ніж закриє очі навіки. І ось усі від малого до великого кинулися до постелі королеви з найрізноманітнішими трояндами. Але, на жаль, серед них не було тієї, яка б дарувала їй зцілення. Та троянда квітнула в садах любові, але якою саме вона була? І співаки співали про найпрекраснішу троянду світу, але кожен співав про свою. Тоді кликнули клич по всій країні, звернулися до всіх сердець, що б'ються любов'ю. Ніхто ще не назвав справжньої троянди, мовив мудрець. Ніхто не вказав, де вона квітне. Не з труни Ромео й Джульєти, не з могили Вальбурги виросла вона. Хоча троянди з їхніх могил вічно даруватимуть солодкий аромат у переказах і піснях. Не із закривавлених мечів Вінкельріда, не зі священної крові, що бризнула з грудей героя, який поліг за батьківщину свою. Хоч і немає смерті солодшої за цю, немає троянди червонішої, ніж пролита за вітчизну кров. І не їй присвячує своє молоде життя людина, що проводить роки за роками, цілі дні і довгі безсонні ночі, доглядаючи за магічною трояндою науки.
Я знаю, де квітне та троянда, мовила щаслива мати, що прийшла до постелі королеви з маленькою дитиною на руках. Я знаю, де треба шукати найпрекраснішу троянду світу, емблему вищої, найчистішої любові. Вона квітне на рум'яних щічках моєї гарненької крихітки. Коли вона, підкріпившись сном, розплющує веселі оченята і з любов'ю та ніжністю усміхається мені. Ця троянда прекрасна, але є ще прекрасніша, мовив мудрець. А вже ж, набагато прекрасніша, мовила одна із жінок. Я бачила її. Священнішої за цю троянду немає на світі. Але вона була бліда, як пелюстки чайної троянди. Я бачила її на щоках королеви. Вона зняла свою королівську корону і ходила всю довгу нестерпну ніч, заколисуючи своє хворе дитя, плачучи над ним, цілуючи його і молячись за нього, як тільки може молитися мати в години страху за свою дитину. Священна біла троянда скорботи, велика влада її, але все-таки це не та троянда. Я бачив її, найпрекраснішу троянду світу, бачив перед вівтарем Господнім, мовив благочестивий старий єпископ. Вона сяяла, як світле обличчя ангела. Молоді дівчата йшли до причастя, щоб поновити обітницю, дану під час хрещення, і на їхніх свіжих щічках квітнули червоні й білі троянди. І ось перед вівтарем стояла одна молода дівчина. Всією душею, повною небесної чистоти й любові, підносилася вона до Бога. Ось вона, чистісінька вища любов. Благословенна така любов, але все-таки ніхто не назвав ще найпрекраснішої троянди світу, мовив мудрець. Раптом до кімнати увійшов маленький синок королеви. В його очах бриніли сльози. Щоки були вологі, він ніс у руках велику розкриту книгу в оксамитовій оправі зі срібними застібками. Мамо, мовив хлопчик, послухай, що я тільки-но прочитав. І дитя сіло коло ліжка хворої і прочитало з книги про того, хто добровільно помер на хресті ради порятунку всіх людей, навіть ради поколінь, які ще не народилися.
Немає понад цю любов. І щоки королеви зарожевіли, очі широко розплющились. Вона побачила, що з аркушів книги виросла раптом найчудовіша троянда світу, жива подоба тієї, що виросла з крові Христа, пролитої на хресті. «Я бачу її», – мовила вона, – «і до віку не помре той, хто бачив цю троянду, найпрекраснішу троянду світу».